Привіт, я рада тебе вітати на моєму YouTube-каналі. В цьому відео ми будемо говорити про мою особисту історію і будемо говорити про запуски, про Instagram, як це дійсно працює, важко, легко, гроші в легкості чи ні. Я буду розповідати виключно свій досвід. За 2,5 вже роки ведення свого блогу я вивела деякі поінти, які дійсно в якійсь мірі допомагають мені, десь підтримують мене і взагалі такі, напевно, золоті правила, які я хочу, щоб почув кожний. Мене звати Ріта Цибуліна, я маркетолог з досвідом більше 6 років. Я веду свій блог на Ютубі, я веду свій блог в Інстаграмі, телеграм-канал і запускаю свої освітні продукти. Більш детальну інформацію про мене та мої навчання ви зможете почитати в описі під цим відео. Я активно вриваюсь в осінній сезон, тому я обов'язково запрошую вас поставити лайк цьому відео, підписатись на мене, а також увімкнути сповіщення, щоб не пропускати сповіщення про вихід моїх нових відео. І тепер ми з вами знайомі ближче і можемо розпочинати наше відео. На жаль, в Інстаграмі досі існує певна картинка. Картинка, що це легко, ти можеш швидко багато заробляти, щомісяцю по декілька тисяч доларів. Але це все ще картинка, <laughs> яка не завжди резонує з тим, що відбувається насправді. Мені дуже хочеться, щоб люди, які хочуть вести свій блог, хочуть запускати якісь свої навчання, свої курси, консультації, продавати послуги, зрозуміли, що оцей моментальний успіх, який малюється в соцмережах, його насправді не існує. Усі люди, які мають зараз певний успіх, 100% довго до цього йшли. Можливо, ви цю людину зустріли вже на етапі її зростання, і вам здається, що все так швидко, все так легко, але на ділі майже ніколи це не так. А через те, що транслюється оцей легкий успіх, що ви там зможете вийти на певний дохід після навчання, і ви дійсно зможете це зробити. Але все одно через наше сприйняття, да, нас як звичайних споживачів, іноді здається, що блог, а що там робити? Знімай собі відео, піли собі сторіс і все. І всі на тебе підпишуться, і всі все у тебе куплять. Але насправді перший такий важливий пункт, про який я хочу, щоб ви знали і розуміли головне, це те, що блог – це робота. Я працюю <laughs> на своїй роботі. Дійсно, у мене є робочий день, у мене є робота, робочі задачі, все як на будь-якій іншій роботі. Звичайно, знову ж таки, через якісь певні стереотипи, да, вважається, що якщо ти сидиш вдома, знімаєш себе щось, лялякаєш, то це все дуже легко, дуже просто. Але це дійсно не так. І якщо ви хочете монетизуватись через блог, через Інстаграм або іншу соцмережу, потрібно бути готовим до того, що вам потрібен на це час, вам потрібні сили, натхнення, розуміння, що робити. Просто ось так, тому що ви почали, на жаль, <laughs> воно не вийде. Другий поінт, який я хочу виділити у цьому відео, він дуже стосується минулого, про який я говорила, це фокус.
Фокус на тому, що ви робите. Якщо у вас досі стоїть фокус на клієнтах, там, на друзях, ще там на чомусь, у вас просто не знайдеться у добі часу, щоб виділити на блог. Ви будете шукати собі виправдання, типу, ой, та нема часу, та я лінива, в мене немає ідей. Але насправді просто банально ви не ставите блог у фокус, тобто не ставите його в пріоритет. І це величезна помилка усіх, тому що ми всі живі люди, і ми сумніваємось у своїх силах. Тобто нам здається, що у всіх вийшло, у нас точно не вийде, бо ми ж якісь не такі. Але насправді, якщо подивитись на реальність, всі, якщо ви бачите, що в когось вийшло, чого не вийде у вас? Чим та людина унікальніша, краща, що з нею такого, чого немає у вас? Скоріш за все, якщо ви підете в це питання глибше, ви не знайдете нічого такого, за що реально можна зачепитись. Тому, так як наш мозок шукає якісь виправдання нам, ми такі, типу, так, я буду працювати, я буду готувати їсти, прибирати в хаті, я буду робити що завгодно, окрім того, щоб робити цільові дії. І ви знаєте, що якщо ви будете виходити в сторіс там 5 разів на тиждень, якщо ви купите навчання, якесь, дійсно достойне навчання, яке вам пояснить, що треба робити, якщо ви півгодини виділите на роботу за кадром, ви дійсно отримаєте результат. От я вам можу це гарантувати. Але через свої страхи, невпевненості ви і ми, ми всі люди, ми зміщаємо наш фокус на щось інше. І виходить, що у нас нічого не виходить. Що я також виявила, це такий етап, через який я проходила, це порівняння з конкурентами. Да, ми трошки вже про це поговорили. Ми дивимося на людей, що у них вийшло, і починаємо аналізувати, що в нас не так, а в них супер. Умовно, да? От вона стильно одягається, в неї класна квартира, а от в мене такого немає. А от вона то має, а я цього не маю. Вона там краще говорить, цікавіше, і безліч-безліч ми знайдемо собі причин, щоб сказати, чому ці конкуренти краще. Якщо ви підписані на своїх конкурентів, взагалі неважливо, чим ви займаєтесь, запитайте себе, ви надихаєтесь чи ви засмучуєтесь, коли дивитесь їх контент? Якщо ви дивитесь їх контент з думкою, типу, от зараза, <laughs> все в неї виходить, така безсовісна, от я не така, або з таким негативом, просто відпишіться. Якщо ви дійсно надихаєтесь, тільки без обману себе, ви дійсно просто надихаєтесь, вам в кайф дивитись, що людина реалізується, і ви теж хочете реалізуватися, ви реально надихаєтесь, тоді залишайте. Бо є така, типу, дуже популярна думка, яку я сама підтримувала, що якщо ви дивитесь на людину і вона вас дратує в інстаграмі, тригерить, то не треба відписуватись, треба дивитись, бо вона вам щось підсвічує. Типу, вона вас тригерить, тому що вона там, я не знаю, багато продає, вас це бісить.
Вас це далі буде бісити. Коли ви почнете багато продавати, вас все ще буде це бісити. Просто <laughs> признайте собі це. Я через це проходила, зараз я підписана на декілька конкурентів, і то я вважаю їх більше своїми знайомими, просто класними людьми, я їх не сприймаю як конкурентів. І, в принципі, для мене не існує конкуренція, але це вже інше питання, на інше відео. І мені окей, я не хочу підписуватись на інших, тому що так треба, або там, не знаю, брати якісь ідеї, мені пофігу. Я дивлюсь на людей, тому що вони мене надихають. І я вважаю це про здорову позицію і про здорову любов до себе. І дійсно, от я вам перерахувала там 3 пункти, але це, да, це відео назване не просто так, це дійсно те, що доводило мене до тривожності. Я постійно там колихалась, там, подобається, не подобається, правильно, неправильно, я якась не така, я мало знаю, треба курс, треба курс. І все це створює певний хаос у нашій голові. Тому я дуже прошу, щоб ви ще раз проаналізували ці пункти і відповіли собі на питання. Чи сприймаєте ви блог як свою роботу? Да, ви хочете туди зайти, ви чітко знаєте, яка у вас ціль. Тобто ви хочете заробляти. Ви знаєте, що якщо ви будете сьогодні вести блог, через півроку, наприклад, ви зможете піти зі своєї роботи і заробляти лише з блогу. Або, наприклад, ви зможете підвищити x10 свій заробіток, а ваша робота, якій ви працюєте зараз, залишиться вам як хобі. Ви маєте поставити цю ціль і зрозуміти, що вона у вас вийде, і поставити фокус. Да, якщо ви знаєте, що це так, і вставите галочку, супер. Наступне якраз, да, фокус. Чи стоїть у вас фокус на досягненні вашої мети? Чи проаналізували ви очевидні фрагменти вашого життя, да, до прикладу, чи точно ви розумієте, що вам треба робити? Бо багато хто думає, що якщо в інтернеті є все безкоштовно, то навіщо в кого навчатись? І я на це завжди відповідаю так, що дійсно в Гуглі, в чат GPT ви знайдете все. Прочитаєте, вивчите, але ви ніколи не знайдете там досвіду. Ви не знайдете досвіду людини, яка через це пройшла, яка дійсно розбирається і може допомогти. Цей досвід ви можете купити лише за гроші. І наступне питання про конкурентів. Надихаєтесь чи ні? Якщо ні, відписуйтесь. Дайте собі простір вільно думати. Дайте собі простір творити, креативити, вигадувати ідеї і взагалі просто працювати, жити все життя, а не порівнювати і знецінювати себе. Я вам дуже вдячна за перегляд. Я дуже сподіваюся, що моя історія, якісь мої думки, мої висновки надихнули вас на те, щоб вести блог, або надихнули на щось інше. Якщо так, обов'язково напишіть про це в коментарях. А також заходьте в опис під цим відео, там є посилання на мої соцмережі, на мої продукти. В мене є лекція в записі по стратегії блогу, яка коштує всього 450 гривень, ви можете її купити, і вам моментально відкриється доступ. Також у мене є велике навчання по блогінгу та запускам. Ви також можете заповнити анкету і зустрітися зі мною на індивідуальну консультацію у Zoom.
Якщо у вас є питання, що чи підходить, чи не підходить, ви можете писати в коментарі або прямо мені в Дірект Інстаграм. Я вам щиро вдячна за перегляд, я вас обіймаю і до зустрічі вже у нових відео.